Друзі, я вас вітаю. Заїхав нам Пижик 208, 22 рік, батарейка 50 кВт, запас ходу 300-330 км. LED оптика, LED денні ходові вогні, легкосплавні дисочки, задні парктроніки, склопідіймачі передні, задні, мультикермо, маленьке, дуже класне кермо. Клімат контроль, датчики дощу, датчики світла, активне гальмування, електроручник, три режими руху, навігація, все-все тут це є. Машинка приїхала нам з Франції, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Є порт домашньої зарядочки Type 2 і CCS для швидкої. Зарядочка, подовжувачі, все в комплекті. Даже дивіться, полочка даже нам залишилась. Французи не потягнули її. Машинка розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік.